Усім привіт! Понеділок, початок нового тижня, перше вересня, початок осені. І ми починаємо відео про сім робочих днів, про те, скільки можна заробити за тиждень таксі. До цього я знімав, але знімав про п'ять робочих днів. Працюю я зазвичай в сім, без вихідних, тому це відео буде саме з понеділка по неділю, скільки вийде заробити. Літо нас трішки розчарувало, тому що всі очікували літо, що буде багато роботи, будуть коефіцієнти, але воно виявилось не спекотним, тому роботи було небагато. Тепер надія на осінь, на те, що почався навчальний рік, діти пішли в школу, студенти з'їхали з міста і, можливо, буде робота. Хоча сьогодні понеділок, ніби й перше вересня, я очікував, що буде прям завал по роботі. Воно, в принципі, так і було, але було цілком небагато. Буквально там з пів восьмої до десятої, десь дві з половиною годинки, роботи було реально дуже багато, горіли коефіцієнти. Приїжджаєш в центр там о восьмій ранку, просто з ефіра береш замовлення за триста п'ятдесят з кофом один і шість, там спальник і поїхав. Я сьогодні так встиг виконати декілька гарних замовлень і, в принципі, на цьому робота скінчилась і далі вже, в принципі, обичний звичайний день, як і до цього. Тому понеділок, що вийшло заробити, сьогодні, зараз у нас вже чотирнадцята двадцять, проїхав я приблизно двісті кілометрів, того це виходить десь тисячу двісті паливо плюс амортизація, по шість гривень рахуємо. І по заробітку зробив одне замовлення по болту, там вийшло двісті п'ятдесят гривень чистими, там триста сорок гривень тариф, щось таке. І три тисячі п'ятдесят гривень по уклону. Того виходить, що три тисячі триста гривень я зробив касу, віднімаємо від них тисячу двісті, це у нас паливо плюс амортизація. І того виходить, що сьогодні, першого вересня, в понеділок, я заробив дві тисячі сто гривень чистими. І виїхав я о шостій двадцять, десь о шостій тридцять, плюс-мінус десь така, е, така вийшла ситуація. Тому, в принципі, цілком понеділок непоганий, заробіток більш-менш нормальний, але чекалось більше. От першого вересня я чекав, звичайно, більше, більше роботи. Але побачимо, що буде далі. Подивимось, можливо, п'ятниця буде прибуткова, студенти будуть гуляти, відпочивати, які з'їхали до Києва. Можливо, субота, не знаю, побачимо, що буде. Тому дивимось далі. Попереду ще шість робочих днів. Вівторок і підбиваємо підсумки. Проїхав я сьогодні якихось нереальних двісті тридцять кілометрів, це десь приблизно виходить тисяча чотириста гривень паливо плюс амортизація.
Пробіг, звичайно, просто нереальний, але треба розуміти, що я живу за містом, і зранку, наприклад, там по десять кілометрів подача — це типу норма. Е, додому, наприклад, от я з Гатного приїхав, е, ну, пустий, це також там десять-дванадцять кілометрів е, в холосту. Плюс замовлення, які ти зранку береш, вони також не такі класні. Наприклад, ти там береш в Києві там триста за десять і поїхав, а тут ти взяв там чотириста за двадцять і, типу, і поїхав, тому що другого тут нема. Тут варіант такий: або ти їдеш пустий, або ти там їдеш на подачі по п'ять, по десять кілометрів і ведеш, везеш ось такі замовлення, типу голі, і чим більше замовлення, тим, відповідно, ціна за кілометр нижча. І того в мене виходить така, такий великий пробіг. Тому що мені там іноді пишуть, що ой, такий великий пробіг. Е, да, згоден. Я коли працював в Києві, працював плюс-мінус е, по такому самому графіку, і в мене там пробіг за день складав там сто двадцять, сто тридцять кілометрів, там іноді сто п'ятдесят, я казав, ого, це так багато. Тепер ж для мене сто п'ятдесят, якщо я проїхав, це типу прям мега день маленький по пробігу. Тому двісті тридцять кілометрів, тисяча чотириста гривень паливо плюс амортизація, і каса в мене сьогодні склала по уклону тисячу шістсот гривень, по болту тисячу п'ятсот гривень і шістсот п'ятдесят гривень це в мене був постійний мій пасажир. Е, декілька разів він зі мною їхав, е, тут, е, звідки я живу, е, зранку, і взяв мене номер, і виходить, він десь раз в тиждень їздить в Київ, якраз о шостій ранку, як мені потрібно, біля мене, там два, трішки більше двох кілометрів подача. І він мені ввечері, коли йому потрібно, дзвонить, договарюємося і, виходить, їдемо. Типу, я беру там трішки, ми домовилися, що я беру трішки менше, ніж показує уклон, там на гривень якихось там сорок-п'ятдесят. Ну, типу, я економлю на е, комісії, і плюс я виїжджаю сто відсотків без великої подачі, а не, як часто буває, там або велика подача, або просто чекаєш замовлення, незрозуміло скільки, і їдеш в Київ пустий. Тому і йому зручно, і мені зручно, побільше б таких пасажирів, і взагалі було б і непомітно, що я живу за містом, скажімо так. Тому каса три тисячі сімсот п'ятдесят гривень вийшла сьогодні. Від них віднімаємо тисячу чотириста гривень, це паливо плюс амортизація. І того виходить, що я заробив сьогодні дві тисячі триста п'ятдесят гривень чистими. Е, день сьогодні був такий собі. Е, не в плані роботи. Робота, звичайно, була, і горіли коефіцієнти, і навіть зараз горять. Я навіть задумався, щоб ще трішки покататися, але трішки втомився, якщо чесно. Е, тривога зранку, якась неадекватна поведінка наших неадекватних сусідів. Зазвичай у нас шахеди летять ввечері. Цього ж разу у нас вони зранку чогось до обіду літали, і тому була тривога, відповідно була робота. Завтра, думаю, буде менше. І ще що до новин свіжих, неприємних. Для вас, звичайно, коли будете дивитись це відео, відео, це вже, ну, буде точно не новина, тому що пройде там близько тижня. Але для мене зараз це новина неприємна, те, що Уклон підняв комісію. Тепер базова комісія двадцять п'ять відсотків, це для замовлень по готівці і по корпоративним, які йдуть на баланс. І плюс два відсотки фінансові послуги, це коли замовлення безготівкове і воно приходить на баланс. Того виходить двадцять сім відсотків. По факту, в середньому десь буде на круг виходити двадцять шість, двадцять шість відсотків, і це найвища комісія серед всіх агрегаторів. І сенсу, ну, зараз щось говорити не сильно бачу, тому що, як на мене, це неправильно. Пробити таку комісію, е, хтось нам почне писати, так ви ж амбасадори, ви там повинні були знати, чи ще що, чи ви там зацікавлені. Взагалі ні, нас, типу, ніхто не попереджує, це зовсім по-іншому працює. І, і що сказати? Ну, типу, я розстроєний, і сенсу, е, щось там сильно розповідати немає, тому що те, що ми говоримо, нас не слухають. От реально, ми і писали постійно, і на зустрічі з, е, з Уклоном всіх амбасадорів ми піднімали тему, е, дуже багато що говорили, жалілися, але нас, да, да, ми вас послухали, і по факту компанія рахує, робить так, як вона рахує, скажімо так, а не те, що ми там їм говоримо чи ще щось. Тому, не знаю, можна давити на те, щоб, е, хоча б компенсацію платили, тому що Уклон єдиний, який нормально не платить компенсацію. тридцять гривень по безготівковому замовленні, ну, це, як на мене, несерйозно, це навіть не покриває паливо. Тому якась така ситуація не дуже приємна. Будемо бачити, що далі, там, що вони будуть писати, що вони будуть говорити. Далі середа, будемо дивитися, що тоді буде, вийде заробити. І так, до підсумків середи в нас тринадцята година. Проїхав я сьогодні сто шістдесят кілометрів, це приблизно дев'ятсот п'ятдесят гривень палива плюс амортизація. І касу зробив я дев'ятсот двадцять гривень по болту і тисячу чотириста тридцять по уклону. Того виходить дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень я зробив касу, дев'ятсот п'ятдесят гривень це у нас паливо плюс амортизація. І того виходить, що я чистими заробив, е, тисячу чотириста гривень. Прям мега мало, е, взагалі не задоволений днем. Звичайно, я виїхав трішки пізнувато, це було десь уже майже сьома година, десь шість тридцять, шість сорок.
Тому що ці півночі не спав із-за цих обстрілів. Але все одно, висновок по дню, роботи немає, затори просто шалені нереально. Я встиг сьогодні зробити два гарних замовлення зранку. Була ще непогана робота, я, виходить, приїхав в Київ з замовленням по болту. Відразу за триста п'ятдесят гривень за сім кілометрів взяв на автовокзал е, на Деміївський, поїхав. Там швиденько доїхали, за п'ятнадцять хвилин. Е, висаджую тих, беру за п'ятсот п'ятдесят гривень, там плюс трошки простою було на Академ з кофом один і сім, щось таке. Думаю, о, це класно день пішов, це зараз зароблю. Е, див, починаємо їхати, навігатор показує двадцять сім хвилин, по факту ми їхали хвилин сорок п'ять. Академ стоїть просто повністю, Берестейський стоїть повністю, напевно, аж там ледве не до Житомира, тому що, ну, приїжджав Академ, на мост коли виїжджав, то затор не видно краю у нас за місто. З чим це зв'язано, взагалі не зрозуміло, затори просто жахливі. Вчора в групі читав також, там хлопці жалувались, хто ввечері працював, що десята вечора стоять з Подола в, в пробці, на Петровці в пробці. Коротше, затори просто в місті якісь неадекватні, якщо чесно, тому що кошмар. А роботи в цілому немає. Сьогодні реально там півтора, півтори-дві годинки, оце я встиг зробити два гарних замовлення. І десь після дев'ятої от просто ніби зняло, типу, роботу. Ні коефіцієнтів, нічого. Я там просто по двадцять хвилин сидів, чекав, щоб взяти замовлення з кофом один і два. Ну це, не знаю, після десятої взагалі місто потухло, ніяких ні коефіцієнтів, нічого. Тому ось така середа, не дуже цікава. Завтра четвер, сподіваюсь, буде краще, але завтра, мабуть, я не сильно буду багато працювати. Є там справи деякі. Тому побачимо. Будемо п'ятницю, суботу відбивати те, що не заробили. Помітив е, за собою останнім часом, що кожного разу, коли мені потрібно щось купити, щось придбати, е, там десь сходити в кафе якесь, чи там щось замовити, якісь запчастини, страховку, ще щось. Е, я перед тим, як це купувати, спочатку заходжу в Уклон, в Driver App, в розділ де знижки, і дивлюсь, чи немає там знижечки на те, що мені потрібно. Адже там наскільки велика кількість партнерів, компаній, магазинів, що реально я не пам'ятаю всіх, хто там є. <clears throat> Але кожен раз, коли мені щось потрібно, я туди заходжу, дивлюся, якщо це там є те, що мені потрібно, я, звичайно, застосовую знижечку, і це, блін, дуже приємна штука, тому що, не знаю, навіть там по республіки ходимо з дружиною по торговому центрі, там захотіли перекусити щось, я такий час подивлюсь в Уклоні, коротше, на які кафешки є знижка. Там якісь запчастини потрібно замовити, я також, ага, чи замовити там, де я замовляв до цього, чи зайти там через Уклон, якихось двадцять відсотків знижечка, також непогано, тим більше, коли ти замовляєш якісь запчастини на велику суму, там декілька тисяч, то там тих десять-двадцять відсотків, ну, це відчутна сума. Тому дуже класна штука. Хто ще не користується, дуже раджу. Заходите в Уклон, в додаток, там є розділ Driver App, знижки, вибираєте все, що вам потрібно. Звичайно, треба там трішки розібратися, адже для кожного партнера, для кожного магазину різні алгоритми, як застосовується знижка, але тим не менш, там декілька хвилин потратив, розібрався, як це працює, і там декілька сотень гривень зекономив на рівному місці. Дуже приємна штука, тому хто ще не користується, дуже раджу. Багато хто водіїв нові, не розуміючи, як працює додаток і що там є, то рекомендую. Driver App — це прям класна штука, де, яка дозволяє дуже багато економити. Четверг, десята ранку, їду я додому, звичайно, пустий, тому що замовлень немає. Проїхав я вісімдесят кілометрів всього ж навсього. І касу зробив тисячу двісті гривень. Це одне замовлення за триста гривень по болту. Поїхав в Київ з Боярки, і дев'ятсот гривень по уклону. Цілком робота є, заробляти сьогодні можна, але не в моєму випадку, тому що в мене в дружини сьогодні день народження, тому я швиденько так виїхав на там, пару годинок зранку, доки вони відпочивають, попрацювати, і далі їдемо займатися, вітати і все таке інше. Тому сьогодні такий день, можна сказати, не враховуємо його в загальний прибуток, тому що це не робота, а підробіток в даному випадку. Тому далі п'ятниця, будемо вже працювати більше, субота, неділя і так далі. П'ятниця, дванадцята тридцять, проїхав я сьогодні сто тридцять кілометрів, це виходить десь приблизно вісімсот гривень паливо плюс амортизація. І касу я зробив дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Це виходить у нас скільки там? тисяча дев'ятсот уклон і вісімсот п'ятдесят болт. Получається, від двох тисяч сімсот п'ятдесят віднімаємо вісімсот і виходить, що чистими я заробив тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. В принципі, ніби й непогано, але, якщо чесно сказати, працювати зараз стало важко, тому що затори нереальні. І якщо раніше ти там міг собі дозволити, якщо не сильно йде робота, там взяти якесь замовлення з кофом там один і два, наприклад, і поїхати, е, там, умовно, щоб не стояти чи ще щось, то зараз цього вже собі не можеш дозволити, тому що дуже великі затори, ну реально шалені затори. Я взяв замовлення з кофом один і три з центру, виходить, з Палацу України е, на Харківський.
Їду і розумію, що стоїть е, в сторону мостів все абсолютно. Затор починається е, з Дарницької площі до моста Патона. Ну, просто щільний. Там їхати годину приблизно. Е, все інше так само. Харківський стоїть в сторону Дарницької площі, на сторону мост, ну, Дарницького моста. І це просто жесть. І ти приїжджаєш, відкриваєш додатки, в Болту світиться там один і один, в Уклона там максимум один і два висвічує, і все. І ти, ну, типу, що їхати, куди їхати, як брати? Ти береш це замовлення там за тих триста п'ятдесят-чотириста гривень з кофом один і два і годину їдеш, ну і що ти заробив з цього? Тому не знаю, я прям дуже довго чекав замовлення, ну, певно, хвилин двадцять п'ять зранку, щоб це було навіть там дев'яти не було, щось вісім десять, щось типу такого. По факту взяв я замовлення з кофом один і чотири за п'ятсот п'ятдесят гривень, але на Чапаєвку. Думаю, ну окей, поїхали хоч на Чапаєвку, там хоч заторів, ну туди зрозуміло, по Південному мосту все стояло, їхали хвилин там сорок п'ять п'ятдесят, щось такого. Але думаю, хоч звідти там без заторів якихось виїду. По факту приїжджаю я туди, е, заїхав якраз на заправку, заправився там на Укрнафті, е, почекав замовлення буквально там хвилин п'ять-сім, приходить за чотириста п'ятдесят гривень, Вишневе, я думаю, ну в принципі норм, чого б і ні. Е, без кофа, звичайно, там один нуль два, щось таке, ну там, по суті, без кофа. Але в тих краях, в принципі, коефіцієнтів ніколи не буває. Коротше, беру я це замовлення, думаю, клас, зараз бистренько по окружній поїдемо. По факту їде на Корчувате розвертатися, переїзд закритий, і ми п'ятнадцять хвилин просто стоїмо, бо я навіть розвернутися не можу, там, ну, все стоїть повністю. Думаю, це капець якийсь, коротше, п'ятнадцять хвилин там простояли, потім їдемо у Вишневе, хвилин сім, може вісім, ну десь до десяти хвилин ще на переїзді простояли. Бо я, ну, в принципі, розумів, що я на переїзді можу стати, але лишніх п'ять кілометрів ще наматувати, тим більше замовлення і так без коефіцієнта, без нічого, то, ну, не дуже вигідно було. Тому вирішив все-таки поїхати через переїзд. Тому єдине, ще щось виручило, дуже класне замовлення піймав я майже до самого дому, з Теремків. Е, получається, предзамовлення було по Болту, і там виходило щось без коефіцієнта, без нічого, двадцять вісім гривень кілометр, це за місто. Фу, я думаю, звісно, їдемо, ви що, серйозно. За чотириста сімдесят гривень тут проїхали сімнадцять кілометрів, щось типу такого. Тому якось отак. Планував попрацювати сьогодні більше, але там трішки плани змінилися, до нас приїхали в гості не, неочікувано. Тому якось некрасиво буде з моєї сторони там цілий день прокататися.
Тому до обіду якось ще нормально. Тому завтра буде субота, потім неділя і підбивати підсумки, будемо, що ми взагалі заробили за ці дні. Дивує, наскільки люди, буває, не розуміють, що вони взагалі роблять не так. Тому що, ну, тільки що віз пасажирку, перше, що смутило, коли взяв замовлення, рейтинг чотири і сім. Думаю, ну окей, типу, хай буде. Коротше, приїжджаю я на замовлення, там розрахунковий час прибуття. Ще не настав, дві хвилини просто так прочитав, прочекав. Тут, виходить, починається вже простій, перших тих три хвилини. Е, пишу пасажирки, ви виходите чи ні, нічого не відповідає. Думаю, окей, вже так закінчується цих три хвилини. Думаю, наберу. Телефоную їй, вона така прям на спокійняки, да, да, зараз дві-три хвилини виходжу. Думаю, ну, типу, в смислі дві-три хвилини, окей. Коротше, чекаю я тих дві-три хвилини. Починається вже платне очікування. Я вже, типу, з думкою, якщо вона до чотирьох хвилин не виходить, типу сім хвилин я скасовую, не буду я чекати, навіть з розкладом те, що я за містом знаходжуся. І не факт, що я піймаю наступне замовлення в Київ, але, думаю, тим не менш, не хочу я таких людей вести. Але проходить три з половиною хвилини ще платних, виходить вона. Така вийшла, все, добрий день, все, типу, дивлюся, сіла спереді і куре айкос. Кажу, добрий день, типу, айкос, е- типу, нельзя курити в машині. Да? А вам що, не подобається, ви не курите? Кажу, ні, не, не подобається, не курите. Ну ладно, ладно, типу, раз зняла на цей ви айкос викинула. Їде щось там балакає, всю історію розказує. І розповідає історію, типу, ой, я вчора оце ж їхала з таксистом, такий неадекват попався, коротше, я оце ж на пару минут опоздала, оце на пару минут її, типу, десять хвилин чекав, скоріше все, як і я, водій. І вона йому каже, можна швидше, бо я опаздую. А він їй, типу, почав говорити, якщо ви опаздуєте, треба виходити вчасно. Каже, капець, хам, я б єлі здержалася, я б йому відповіла, але я на роботу опаздувала, не хотіла сваритися. Я думаю, блін, ну, чувиха, ти взагалі не доганяєш, що ти робиш не так чи що? Ну це капець якийсь, якщо чесно. Так, субота, тринадцята година дня, і їду я вже додому. Проїхав я сьогодні сто шістдесят кілометрів, це виходить десь приблизно тисячу гривень паливо плюс амортизація, і касу я зробив три тисячі гривень. Рівно півтори тисячі по уклону накатав і так само півтори тисячі по болту. Сьогодні прям взагалі дуже все легко считається, амортизація тисячу гривень, каса три, уклон півтори, болт полтори, чистими заробив дві тисячі гривень. Все дуже, скажімо так, просто і понятно. По роботі, в принципі, мене сьогодні трішки виручив болт, я би так сказав навіть, тому що зранку я по уклону виїхав в Київ, потім е- дуже Три, десь чотири гарних замовлення по болту. Як не дивно, я прям зранку замовлення за п'ятсот гривень я кидаю на торг, типу люди погоджуються раз. Потім друге замовлення там також за п'ятсот, ну, по п'ятсот гривень там висвітилось, я кинув на торг опять же на шістсот гривень, також люди погодилися. Я думаю, ого, непогано. <clears throat> І так пару замовлення виконав, зробив гарну касу за пару годин, і потім все. Типу, замовлення там по сто, по двісті, по триста гривень максимум в ефірі висвічується, кидаєш на торг, не, не погоджується, і далі почав катати уклон. Тому якось так вийшло п'ятдесят на п'ятдесят сьогодні. Завтра неділя. Спробую попрацювати, якщо буде робота, звичайно, трішки більше. Тому що сьогодні опять у мене не виходить. Е, тільки почали трішки горіти коефіцієнти, от, наприклад, так, да, уклон, з уклону я вийшов. Наприклад, болт. Ось. Тільки почали горіти коефіцієнти, і я їду додому. <laughs> Тому що мені потрібно додому там вирішити деякі справи. Тому якось отак. Завтра буде неділя, спробую попрацювати реально годин вісім. Неділя, чотирнадцята тридцять, і їду я додому пустий, получається, з В Д Н Х, тому що простояв я там десь приблизно хвилин двадцять, нічого мені додому не давало. Хотів добити касу до рівної суми, але не пощастило, скажімо так, нічого в цій країні не дає. Хоча помітив, що починаючи з осені, з першого вересня, я кожного разу виїжджаю з замовленнями в Київ зранку. Хоча літом бувало таке, що там їздив, їздив пустий або якісь там нереально величезні подачі, а тепер, в принципі, подачі не супер великі, там навіть по чотири, по три кілометри приходить, по п'ять, по сім, ну, по-різному там буває. Але суть того, що з замовленнями виїжджаю. І того, що вийшло сьогодні заробити, зараз чотирнадцята тридцять, я, виходить, їду е, додому, проїхав я двісті десять кілометрів, це виходить тисяча двісті шістдесят гривень, якщо там по шість гривень считати, хай буде тисяча триста округлі. І касу я зробив три тисячі дев'ятсот гривень. Трішечки не дотягнув до чотирьох, хотів зробити чотири, тисячу п'ятдесят по болту і дві тисячі вісімсот п'ятдесят по уклону я сьогодні накатав. Того, виходить, чистими я зробив дві тисячі шістсот гривень. І що стосовно взагалі всього тижня, трішки не вийшло в мене попрацювати, як я планував, тому що в мене там співпало, що було день народження дружини, потім гості приїхали, потім справи появились. Ну, коротше, як завжди, я думаю, це в кожного так, в кого є сім'я, в кого є якісь ще справи, ще чимось займається. Постійно ти плануєш одне, хочеш попрацювати один час, а з'являються якісь Е, якісь справи, якісь проблеми, які потрібно вирішувати, і не виходить попрацювати так, як ти хотів. Але, тим не менше, касу я там точно не пам'ятаю до копійки, але приблизно я зробив двадцять тисяч п'ятсот гривень, якщо подивитися там по додаткам, плюс додав те, що в мене там було замовлення за шістсот п'ятдесят гривень ліве, докинув там пару соток чайових, і в мене вийшло двадцять тисяч п'ятсот гривень. На монтажі я, звичайно, порахую там точно, але я думаю, плюс-мінус така сума і виходить. І на паливо і амортизацію мені також здається, я там також на монтажі це все добавлю, вийшло десь сім тисяч гривень, сім-сім з половиною. Того виходить десь приблизно я заробив за цей тиждень чистими тринадцять тисяч гривень. Е, багато це чи мало, пишіть ваші думки в коментарях. Мені цікаво, скільки ви заробляєте. Я, звичайно, хотів накатати трішки більше, але тим не менш, думаю, далі буду працювати більш усердніше, тому що потрібно заробляти гроші, адже півроку останніх я тільки вкладав, тільки витрачав. Вже пішли мінуса на кредитках і купа інших проблем з цим ремонтом і будівництвом, це жесть. Тому далі будемо працювати, будемо робити більші каси, старатися, по крайній мірі. Сподіваюсь, нічого заважати не буде. І дякую, що додивилися цього моменту. Пишіть ваші думки в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім пока.